Ну, добре, давайте. Знімаю відео.
Ти що хочеш мені?
Що ви тут робите, хто вас сюди позвав?
Ми спочатку.
Давай вдягайся.
Ні, я знімаю. Куди їхати? Хто, що ви робите на частній території?
Ми їдемо зараз з тобою. Ми зараз їдемо на военкомат. І то, що ти там знімаєш, ми є до
Ви покажіть мені. Ви.
Паша, а що у тебе з пальцем?
одного місця.
Порізався.
Чим?
Ну яка різниця? Порізався, дився.
Ти употребляєш чи що?
Ні, я не употребляю.
А я думаю, що ти щось употребляєш.
Ви покажіть свої документи, що ви тут робите і що ви робите на частній території. Документи ваші можна?
Паша, ти хочеш по-нормальному чи ти?
Я по-нормально, я не знімаю, я ж вам кажу, повторяю.
Поїхали.
Ви зайшли на частну територію. Що ви тут робите?
Так. Ти власник?
Показують?
Ти власник? Де пише, що ти власник?
Да, власне. Ну, яка різниця, да, ви зараз на частній...
Як це? Ти мене питаєш документи, що ти власник?
Ви зараз знаходитесь на частній території. Показуєте мені документи. На якій підстава, хто ви такі вообще, підстава?
Виходим, давай, вдягайся.
Хто ви вообще такі? Що ви від мене хочете? В моєму собственному домі, що ви від мене хочете?
Хто сказав, що це ваш будинок?
Запросити тебе на медичну комісію.
Я вас не запрошував сюди, що ви тут робите вообще?
Ми тебе запрошуємо.
А ви хто такі?
Тебе військовий обов'язок.
Який військовий обов'язок? Показуєте мені документи, показуєте мені документи на що у вас є підстави, мене забирають з мого собственного дома. Я це відео, це мій будинок.
Хто сказав, що це ваш будинок? Хто сказав? Де це передбачено?
Що ви тут робите вообще в мене
Де це передбачено?
Законом України це мій дом, понимаєте?
Де це передбачено, що це ваш будинок?
Це дом мого батька. Законом України. Передбачив.
Покажіть мені документ, який засвідчує тому, що це є ваш будинок.
А я вам нічого. А чо я маю вам Подождіть, а чо...
І в тому ми переконаємося, що ми зайшли на приватну територію.
А чого я вам маю показувати своєму...
А чого ми маємо тобі показувати?
А чого я маю показувати свої документи?
Так ви до мене прийшли, я вас не запрошував сюди, не запрошував вас сюди, в свою хату, понімаєте чи ні? Я вас не запрошував сюди, документи показуєте чи ні? І я це відео сьогодні закидаю, є 140 тисяч чоловік і вас побачать, я вам серйозно кажу.
То добре, що побачив.
Ну то показуйте документи, чи що робимо?
Давай тепер ми будемо знімати відео.
Ну то визивайте поліцію, на підставі мене забирають чого, на якій підставі визивайте?
Давай, давай. Зараз визиваємо поліцію.
Я ж
Викликай поліцію.